Питання сталої мобільності, питання права пересування людей містом, країною – це не лише питання технічного забезпечення, це питання на право на якісне життя, яке передбачено Конституцією і Міжнародною конвенцією про права осіб з інвалідністю. В Україні стрімко збільшується кількість людей з інвалідністю внаслідок військових дій на сході країни, внаслідок інших соціальних факторів. І ми маємо визнавати ситуацію, що існуюча державна система забезпечення людей з інвалідністю автотранспортом не спрацьовує. В Закарпатській області проживає 62 тисячі людей з інвалідністю. Більше 1,5 тисячі з них стоять на обліку в органах соціального захисту на право на отримання автомобільного транспорту. І ця черга, вона не рухається вперед протягом десятків років. Люди не мають можливості отримати відповідний автомобіль. Разом з тим, це для них є конче принципово. Тому група громадських організацій вийшла з ініціативою створити петицію щодо внесення змін до Податкового кодексу, щодо того, аби забезпечити нульове розмитнення таких транспортних засобів у випадку закупівлі їх за кордоном, а також надати право особам з інвалідністю самостійно закуповувати собі транспорт. Ну, на мою думку, це забезпечить альтернативу існуючій на сьогодні державній системі, яка внаслідок того, що недостатність бюджетних коштів не дозволяє робити ефективно, створити таку систему паралельну, яка може забезпечити людей з інвалідністю можливістю на повноцінне життя.